Якщо чесно, я е, не знала, що я стану номінанткою, а нагорода, що я вийду е, м, переможницею, це для мене, е, це для мене сюрприз взагалі. Я не, я не очікувала цього. Я дякую всім, я дякую за це свято, я дякую, що в такі нелегкі часи, що це війна, що трішечки світла якогось для дівчат роблять, для дівчат, які тримають, тримають Донеччину, тримають е, свої міста. Вони найкращі, вони найсильніші. Відчуття, звісно, щастя, ну, мені дуже приємно.